Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас буде маленька така мотовилазка на заправку. Потрібно заправити каністру дізелем для автономки, бо світа немає. Приходиться якось грітися. Будемо видвигатися. Будемо видвигатися, поки ж трошки видно. Будемо їхати окольними путями, так сказати. Чуть прийдеться померзнути, ну то таке. Так, ворота у нас не відкриваються, замерзли, подмерзли. Будемо виїжджати через калітку. Що там? Нікого, нікого. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Такий у мене лук, наряд. Адіки. Погнали! Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Опа. Хопс, хопс. Стоямба. Фу, попробуем поехать. Та ёб вашу мать, тихенько. Ну чё ты? Пёсель, пёсель. Ну чё ты? Собака. Ну пупс. Так, мопед я прогрів. Прогрів. Попробуем поволі поїхати. Я не знаю, наскільки скользко. Сейчас прям буде, трохи воно все укатане. Сразу на другу, наверное. Не, ну тут на цих колдойобанах, конечно, тут, блин, скользко. Сейчас, наверное, буду там шморгать, соплі течуть. Мікрофон буде записувати шморгання, наверное. Так, ні, друга це щось, наверное, забагато. Ух ти, блядь, не, ну. <laughs> У мене така всегда реакція, матюкаюся. Як скользко. Не, ну таке собі, удовольствия мало, если честно, але надо поїхати заправити каністру. Поки ще видно. Гарно, в принципі, біло. Оп, оп, оп. Думав зашипувати колеса, бачив там в Тіктокі людина, але правда на ендуро мотоциклі брала, закручувала в покришки, в шашку эти саморезы, такі блошки маленькі для гіпсокартона, ну, для металоконструкції, для металопрофіля, як собирають. Тож я так подумав і теж собі взяв. Ці блошки купив. Купив ці блошки.
Получається. Хоп, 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 хоп. Ух ти, ух ти. Уть, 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 уть. Уть, уть, дав бока. Дав угла. Бочком, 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 оп. В общем, взяв ці блошки. Перед цим поміряв виступ шашки, так сказати, дельтовської. 6 мм шашка виступає. Тож я думав, мені хватить теж цих блошок. Я їх набрав 1500 штук. Цих клопів, блошок, як то сказати. Вкрутив старе колесо від Дельти в мене було, я міняв там колеса. І воно випирає, короче. Ну, з другої сторони наружу вилазить. І от така от ділюга. Тож, поэтому поки не зашипував, думав, є цепок старий. Ну, приводний там з мотоциклів старих у мене мали бути. Але щось, мабуть, я здав їх на металолом. Що, проїзду нема, чи що він хоче сказати? Обережно, прохід за вирубка дерев. Я поняв. Замерзло нормально? Ну, не знаю. <laughs> Тут під питанням. А я там не втоплюся. Я поняв, а там я біля труби нормально? Ну я понял. Так, сходимо, значить, на розвідочку. Подивимося, що там. Так сказать, есть труба, тут есть горка. Есть труба, і там погано, ну, короче, вода тече. І там можна зробити бульк. І все. Ну, підйом великий, тут без шансів, конечно. Тут тільки його на руках виносить. Либо ще як я можу об'їхати? Я можу об'їхати. Там є дорога. Я вспомнив, але там шлагбауми поставили теж, ну.
Та ні, тут хіба що так. Сюди і сюди. Та ні, ну це в мене шипов немає, зараз буду тут буксить нормально. Оп-оп. Короче, ладно. Мы, наверное, поїдемо в круг. Или... Не, ну що, як його на руках виносить? Сначала план будем делать по дизелю, а потом по всьому іншому. А тут місія надо. А ми туди так. Отак. Отак, отак. Ніхто не виїжджає, нормально. Оп. Включайся третя. Потихеньку на третій. Сейчас, нам надо выскочить, короче, хотя бы на кло. І назад нам придеться вертатися сюди. Оп! Буксує апаратура. Оп, отак ножки виставили. Там сзади фура, надо не исполнять. Ох, як скользко по цій слякоті. А я ще хотів скорость набрати. Не, ну 20 км час тоже як плюс. Ну, тихо, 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 сносе морду, морду сносе. Зацепчика нема. Не хотілося б десь на трасі отак розложитися і ззаді фура. Ну, якось не дуже. Прикольно. Так. Де у нас ж тут дизель? Євродизель. Есть? Газ, Вентус, Євродизель. Оп, людина теж заправляється. Канистра з отблушечки, кстати. Так, євродизель. 10 літрів нам надо. Так. Крышечку сюда. Блин. Євродизель. Ну, така собі історія, а я щось не можу понять.
Що так. Запись пішла. Мені включили, я надеюсь. Євродизель. О, включили, хорошо. Сейчас подзаправимся. Курточка грязна. В общем, отак як. Трошки більше, але щоб речі не жалко було. 10 літрів. А що вона пенится? Так должно быть? О, все четко, чу. А что за прикол? Я ж ничего не понял, ну ладно. Бляха, поразливав. Ёперный бабай. Ладно. Вот так мы помещаем его. Тряпочка имеется. Но щось мені цей парафін не нравится. Що воно тече. С отблухи каністра должна бути нормально. Так. Тепер у мене є два путя. Та ёперный бабай. У мене є, так сказать, два путя. Либо я їду по каші по встречке, либо я обратно же делаю огромный круг. Либо пішки його пронести, так буде легше. Або опять же. Ладно, мы, наверное, поедем по встречке. Так делать нельзя, конечно, но а що робить? Поїдемо. Не поїдемо, потолкаємо, скорее всего. Бо через поле я не поїду. Там можна чуть-чуть дальше, але придеться круг делать. Я ще хотів в АТБ. Я ще хотів в АТБ. Оце що за бус? Такий інтересний. Так. Ну отут якось чи прокатить, чи проїхати. Ну їхати нельзя. А от іти ніхто не говорив. Фу, хорошо, хорошо, нормально. Нормально, нормально.
Так дивляться люди, наче ніколи не бачили людину на мопеді. Так, ми там парканемося на любиме место. Закуточок там таке есть. Оп. Ну, придеться аж сюди ставати. Що, людей щось багато, конечно. Оп, хорошо. Фух, тачки раскатали, конечно. Такую какую-то херабурию. Так. Ждем, пока все поразъезжаются. Будем прямувати в напрямку додому, так сказати. Так, лапку я убрав. Можна поволі, акуратно, обережно їхати. Ой, ой-ой, це ми не вставимо. Фу, але ну гарно. Зима по-своєму. Зима по-своєму дуже гарна і мальовнича. Воно хтось суне на машину. Так, що таке? Щось мені показалось. Каністра на базі. Не, ну, можна ж остановитися даже. Ну гарно ж. Гарно. Дуже гарно. Сонечко світе. От. Поїдемо, значить, через верх, а не через низ, через озеро. Класно так по льду їздить. Чо на мотоциклі не виїхав? Бо тому що, ну якось чесно, ну всі розуміємо, що таке дельта і для чого вона треба. На дельточці, якби вона і легша, і полегша. І якби впадеш, то не сильно якби, ну, типа. Чому тут, короче, ламатися, грубо говоря. А от як на мотику упадеш, ну якось трошки обидно і якось неприятно. Я, кстати, на ньому вже раз падав. З МРЕО їхали з жінкою. То упали на болоті. Це вже було холодно буквально недавно. Перед зимою, перед морозами. Упали на болоті. То, ну, слава Богу, там нічого такого критичного, скорость маленька була. Так, от ми і приїхали. Фух, ручки трошки замерзли. Будемо вирубати, доїхали, місію зробили, в теплі вже будемо, вже хорошо.